Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Зорян Костюк. Нічна гостя. Мамо, ляля пасе. Маленька трирічна Маринка смикала маму за руку, намагаючись її розбудити. Ярина заворушилася у ліжку, протерла заспані очі, закліпала, намагаючись швидко прийти до тями. Донечко, мама втомилася. Дай матусі поспати. Мамо, братик не спить. Ляля пасе. Дівчинка, жвава та кмітлива, все ще не могла вимовляти деякі звуки. Казали, що їй треба до логопеда, але де знайти логопеда у маленькому селищі міського типу, якщо він навіть не у кожній районній поліклініці є? Ярина підійшла до колиски, взяла немовля на руки, притисла до свого тіла і лягла на ліжко. Дитина швидко заспокоїлася та заснула. Але тепер погано спалося Маринці. Вона ворушилася, кричала у вісні, плакала. Декілька разів прокидалася серед ночі та кликала маму. Мамо, там тьотя така прозора, Масінька, дуже страшна. Я боюся, можна я до тебе лязю? Донечко, ліжко маленьке, не витримає. Ну, гаразд. Лягай з іншого краю. Впасти не боїшся? Мамо, я триматиму тебе кріпко, буду міцно тебе обіймати. Обіцяю. Марина таки заснула, міцно тримаючись за руку матусі. А сама Ярина не змогла заснути до самісінького ранку. Кілька разів вона дивилася у темряву в бік дитячого ліжка і бачила, як горять у темряві червоні очі. Вона лежала із розплющеними очима і думала про матір, яка уже майже місяць була у лікарні підключена до апарату ШВЛ і не впізнавала навіть рідну дочку, коли та приходила її провідати.
Думала про чоловіка, який іще у січні поїхав на заробітки у Чехію, і тепер, вже навесні, перед самим Великоднем через карантин ніяк не міг повернутися додому. Як же вона за ним скучила! Як важко самій у хаті з двома маленькими дітьми. У темряві блиснула пара червоних цяток вогників. Місячне сяйво ледь проникало поміж завісочки у кімнату, лишаючи вузьку стежку на підлозі. Вона побачила маленьку фігурку з ростом не більше за немовлятко. Десь як її синочок, який спав, тихенько посопуючи, опустившись вниз та обхопивши її щиколотку своїми маленькими ручками. А нічне створіння нечутно підкрадалося до колиски, принюхуючись довгим носом. Що це? Пацюк? Думала Ярина. Вона боялася поворушитись, щоб не розбудити дітей. Істота стала біля колиски, подряпала ніжки дитячого ліжка кігтями, спробувала деревину своїми гострими зубками, а потім, взявшись передніми лапками за колиску, почала її хитати. З пащі істоти вирвалося тихе гарчання та стогони, які переходили у схлипи. Ярина примружилася. Обриси тіла істоти стали ще чіткішими. Жінка роздивилася довгі пасма волосся, що огортали її, наче плащ чи ковдра, згорблену спину, кістляві руки та ноги, трохи роздутий живіт і довгі вуха, що стирчали на кудлатій голові з-під сплутаного волосся. Бліде, майже людське обличчя перекосилося від нелюдської люті. Впалі щоки, злі червоні очі, що запали у зіниці, довгий нос, що ворушився, щось винюхуючи у повітрі, і вишкірений рот, повний дрібних гострих зубів. Дуже довго істота гойдала колиску, нарешті їй це набридло, і вона застрибнула всередину, до узголів'я ліжка. Знову повела довгим носом повітря, і з пащі висунувся довгий язик, лизнув подушку. Почувся пронизливий вереск. Істота зашипіла і вистрибнула із ліжка.
Вона йшла, повільно перевалюючись із ноги на ногу, і йшла просто до ліжка, де лежала Ярина. Жінка заклякла. Ця істота викликала у неї страх, такий, як у дитинстві, коли її лякали то бабаєм, то кікіморою чи ще якоюсь нечистю. Істота ступала підлогою безшумно, не скрипіли мостини і не шурхотів килим. І тут проспівав півень. Істота прошипіла щось у бік Ярини і ковзнула до вікна. Вона прошмигнула у щілину між стіною і рамою і зникла геть у ранішніх сутінках. І тут прокинувся малий Максимко, зайшовся плачем. Ярина взяла немовля на руки та почала колисати і притискати до грудей. Малюк скоро заспокоївся і знову заснув. Ярина сама не помітила, як провалилася у сон та спала майже до полудня. Розплющила очі, коли сонце стояло уже високо, а промені падали просто у вікно, освітлюючи усю вітальню. Її розбудила маленька Маринка, яка плакала і просила їсти. Ярина ледь розліпила важкі повіки і побачила свого маленького сина. Його обличчя схудло, змарніло, осунулося. Воно відсвічувало синявою. Він усе ще спав, його дихання було ледве помітним. Наспіх погодувавши доньку, Ярина побігла до сусідки. Маленька Маринка тримала її за руку, не відпускаючи ні на мить, і усю дорогу мовчала. Тітко Тетяно, дайте, будь ласка, баночку молока, бо діти щось не здужають. Бабця Тетяна уважно подивилася на малечу та сплеснула руками. Що це із дітками? Це ж просто жах. Голодні, невиспані, налякані. Може, нечисть якась у тебе у будинку завелася, га? Ярина знизала плечима і похитала головою. Ти у цьому впевнена, дівчинко? Бабця Тетяна суворо глянула на Ярину. Бо якщо ні, то це ж тебе звинуватять, що дітки мають такий вигляд, немов їх не годували і спати не давали. І що ж тоді?
Ярина відвернулася та заплакала. Виплакавшись, вона розповіла сусідці про все, що бачила минулої ночі. Схоже, до вас нічниця завітала, сказала бабця. Може, ти квартирку забула зачинити? Чи воду з надвору додому занесла, що ніч на вулиці простояла? Тазик я заносила з-під білизни, бо учора на вулиці його забула, відповіла невпевнено Ярина. Ось з ним і принесла ти нечисть додому, зітхнула бабця. Нічниця, гадаю, то таки була. По дітей приходила. І що ж мені з нею тепер робити? Виганяти, бо вона буде приходити, поки одне із дітей не помре. Всередині в Ярини все похололо. Вона відчула задуху. Втратити дитину через якусь нечисть? І як? Як її виганяти? Розкажіть, запитала молода жінка. Раніше під люлькою з дитиною клали ніж, обереги над ліжком висіли, або кота до хати приносили. Коти, вони ж усяку нечисть проганяють. Та нема у нас кота. Був колись і під автівку потрапив, а нового заводити. Кошеня ж не впорається. Не впорається, бабця похитала головою. Хіба що свого котика можу дати в оренду на ніч. Ось він де. З пічки зістрибнув здоровенний чорний кіт із білою грудкою та білими шкарпеточками на лапах. Він підняв пухнастий хвіст, підійшов до Ярини і потерся об її ноги. Маринка нахилилась і погладила його по широкій голові. Ідіть поки що додому, поспіть та відпочиньте, а увечері я сама прийду, дам вам оберіг і кота принесу у кошечку. Бувайте здорові, дітки, сказала сусідка на прощання. Поки немовля спало у колисці, яку Ярина винесла на свіже повітря у двір, Маринка допомагала мамі поратися по господарству. То курочок, то кролів нагодувати, то полуниці та малину полоти. Вже коли сонце почало сідати за обрій, Ярина повернулася до хати.
Поки вона готувала вечерю, наказала доньці наглядати за братиком. Коли опустилися сутінки, Ярина відчула, як в її грудях застигає холодна грудка і наповзає огидний, липкий страх, наче чорт, який щойно виліз із пекла, замурзаний у смолі та дьогтю, лапає її брудними руками. Малюк Максимко саме заснув після годування у своїй колисці, і Ярина вагалася, чи не час забрати немовля із ліжка. Маринка, відчуваючи щось недобре, почала скиглити та плакати. І цієї миті у двері постукали. Спершу раз, потім двічі. Ярина шумно видихнула, підвелася та кинулась до вхідних дверей. На порозі стояла бабця Тетяна, яка, усміхаючись, тримала в руках кошик, а із нього стирчала широка морда кота Барсика, що виблискував у сутінках зеленими очиськами. Частування приготували, котику? Спитала бабця Тетяна. Ярина ляснула себе по лобі у розпачі. Забула стільки всього. Ну, не біда, посміхнулася бабця. Я ось вам сметанку принесла у банці. Дай котику в блюдечко, йому ж прийдешню ніч іще працювати. Ярина взяла пакунок, дістала банку з сметаною та пригостила кота. Кіт ходив по будинку, наче це він тут був господарем, і весь час принюхувався. Він обійшов усі кімнати, ніби оглядаючи володіння. Бабця Тетяна попросила дозволу прилягти на диванчик у вітальні. Кіт примостився у неї в ногах, спостерігаючи за кімнатою. Нарешті опустилася ніч. Ярина прилягла у спальні, притиснувши до себе немовля, а Маринка вляглася у неї під боком з іншої сторони. Жінка й сама не помітила, як заснула. А прокинулася від того, що хтось дряпав її ногу. Вона ледве розліпила важкі повіки і заблимала очима, намагаючись розгледіти у темряві бодай щось. Це кіт? Ану, киш звідси, не для того тебе позвали, вигукнула вона у темряву.
Щось велике та сіре заворушилося у неї біля ніг, підняло морду та зашипіло. І це був зовсім не кіт. Бліде людське обличчя немовляти, але схудле та з синіми плямами. Сиве волосся обгортало худе кістляве тільце, немов саван до самісіньких п'ят. Очі зблиснули червоним. Нічниця зашипіла, вишкіривши дрібні гострі зубки із величезними іклами. А тоді раптом встромила зуби у ногу молодій жінці. Ярина заверещала від болю та розпачу. Нічниця зареготала і почала злизувати кров своїм довгим язиком. Прокинувся Максимко і заплакав. Маринка теж прокинулась і щойно побачила істоту, стрімголов скотилася з ліжка прямо на підлогу. Вона скочила на ноги і мовчки побігла. Лише зараз Ярина збагнула, що від тієї ночі, як вона побачила нічницю, дитина більше не вимовила ані слова. Ярина накрила немовля ковдрою, притисла до себе і почала примовляти до нічниці. Пий мою кров, мерзото, але дитинку не чіпай, не займай. Вона почула звук бумц, нібито щось важке впало на підлогу, і блиснули у темряві зелені очі. Чорна тінь метнулася до потвори. Барсик поступався нічниці у зрості, але це його не спинило. Кіт зашипів і кинувся в атаку на потвору. Він стрибнув до ліжка і вчепився у сіре тіло нічниці, встромляючи у нього зуби та намагаючись роздерти кігтями. Істота заверещала і замахала руками, пробуючи подряпати кота. Проте його товста шкіра витримала атаку її кігтів. Нічниця відчепилася від Ярини і стрибнула на підлогу та побігла до вікна. Проте Барсик наздогнав потвору і знову вчепився у неї. Нічниця замахала руками і почала копати кота ногами. Все це супроводжувалося вереском. Цієї миті з'явилася бабця Тетяна. Вона підбігла до нічниці і встромила їй у спину ніж, примовляючи пошепки якийсь нашепт. Теплі краплі крові, димлячись, закрапотіли на підлогу. Тіло нічниці витончилося і стало нагадувати темний туман. Тетяна дістала із кишені халата пляшечку та бризнула на потвору водою. Та перетворилася на цівки чорного диму, які поповзли до вікна, а тоді просочилися крізь щілину у рамі.
Бабця Тетяна сіла на диванчик, важко дихаючи, та витерла піт із чола. Вранці встанеш, пошукаємо з тобою могилу у садочку, сказала вона. Треба відкопати та спалити кісточки. Кіт підійшов до неї, нявкнув, потерся об її ноги та застрибнув на коліна. Яку могилку? Які кісточки? Перепитала Ярина. Це твоя сестра була, відповіла бабця. Як це? Яка сестра? Пробелькотіла перелякана Ярина. Звідки їй бути? Ой, ти наче маленька, не знаєш, звідки діти беруться. Бабця зітхнула і похитала головою. Ще до твого народження твоя мати мала народити доньку. Їздила по путівці у санаторій, закохалася там у гарного хлопця, той обіцяв їй, що одружиться, але обманув. Кинув та поїхав кудись за кордон. А вона, бідолашна, довго мучилася, сльози проливала, вагалася та бідкалася. Ну і попросила у мене зілля, щоб плід витравити. Я вже тоді знахарством займалася потихеньку. Вона навіть гроші мені великі пропонувала. Я не погодилася, бо не можна дитину в утробі травити, бо то жива душа. Я порадила їй народити. Обіцяла, що дитинку собі заберу і попіклуюся про неї, бо сама я народити не могла. Безплідна виявилася. Але вона мене не послухала. Поїхала до відьми Горпини у сусіднє село, взяла у неї зілля та й зробила, що хотіла. Що саме зробила? Запитала Ярина тремтячим голосом. Як що? Викидень вона собі влаштувала. Ніхто не розбирався. Як деякі кажуть, немає дитини, немає проблеми. А термін у неї уже був великий. Закопала вона тільце плоду десь у саду, навіть мені не сказала, де саме.
Ось її неприкаяна душа на нічницю й перетворилася та завітала до вас вночі. Але чому саме зараз? Чому не раніше? Здивувалася Ярина. А ось цього я тобі не скажу, бо не знаю. У неї могла б спитати, чого їй тут було треба, але прогнали, уже не спитаєш. Вони заснули і проспали до самого ранку. А десь пополудні бабця Тетяна взяла в руки горіхову лозу та пішла шукати могилку. Ледь віднайшли горбочок у малиннику. Стали копати у дві лопати. Раптом лопата Ярини нарвалася на кістки, загорнені у зотлілу рогожу. Тут таки у саду жінки розпалили багаття. Кинули згорток у вогонь. Полум'я шипіло, мінилося синім, але не торкалося пакунка. Тетяна хлюпнула олії. Вогонь пожовк, повалив чорний дим, яскраві язики жадібно лизнули рогожу, потім кістки, і вони почали чорніти. Спаливши останки, попіл пустили в канаву, щоб водою забрало. Ось так ці нічниці і з'являються, сказала бабця Тетяна, витираючи сльозу. Ось я дивлюся я на тебе, Яринко, та й думаю собі. От якби Одарка народила ту дівчинку, а не послухала усіляких лихих людей та віддала б дитинку мені на виховання, така ж красуня і розумниця виросла б, як і ти. Я б її знахарству навчила і всьому, що знаю. А так занапастили живу душу. Отже, не судилося. Так, не судилося, зітхнула Ярина. Я б зраділа, коли б дізналася, що у мене є сестра. Хай і не одразу, а за кілька років. Ну, ходімо. Мабуть, Максимчик вже голодний і плаче. Ну, і я піду. У мене курочки, кролі негодовані, та й корову уже час подоїти, он як мукає, аж сюди чутно. Ходімо, доню. Вона вже не повернеться.
Зорян Костюк. Нічна гостя. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із міжавторської збірки "Химераріум". Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку пана Зоряна на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!